Всім добра бажає компанія «Автобіз». І для вас всіх, друзі мої, свіжа пропозиція Mercedes чотириста тринадцять в Максі-базі дві тисячі шостого року, свіжо пригнаний з Німеччини, розмитнений та поставлений на облік. А саме основне, чим автомобіль цікавий, саме найперше, що я хотів би сказати, це двісті тисяч, тобто сто дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Да, ви скажете, дві тисячі шостий рік неможливо. Ні, можливо. Це технічка, автомобіль, який виїжджав час від часу, в основному він стояв. Ви можете з собою якби взяти майстра, який приїде, послухає двигун, відкриє е, топливний фільтр, подивиться, чи там стружки немає. Це дійсно автомобіль з таким пробігом. Саме цей автомобіль. Двигун сухенький, акумулятор стоїть такий, як подобає. Трубки на кондиціонер, ви бачите. Під капотом лонжерончики цілі, де двірники. Все ціленьке, корозії ржавчини немає. Оптика не побита. Передній бампер цілий. Передня гума без гуль. Відсотків сімдесят-вісімдесят. Арочки цілі, не ржаві. Далі йдемте. Низа дверей, підножка, сидіння водія, сидіння пілот, круїз-контроль. Зверніть увагу на кермо. Аербек керма, кондиціонер, А Б С, А Б Д, Вебасто. І саме основне, оригінальний магнітофон. Я дуже люблю купувати за кордоном автомобілі, коли дивишся на фотографію, а там стоїть оригінальний магнітофон. І це, знаєте, якби мені надає, надихає мене, що власник автомобіля був дійсно справжній господар, який любив. Бо зазвичай вже поміняли два-три там магнітофона, так само кучу власників поміняли. Це технічка була. Автомобіль на двоє розсувних дверей. Всередині, бачите, він зашитий доверху. І тут стояли такі ящички різні. Ящики ми ці позабирали. Автомобіль виїжджав, коли потрібна була допомога. Поремонтували вони, щось там зробили свою роботу і повертались назад. Перегородочку вам показую. Ви скажете, на двоє дверей цей автомобіль слабкий. Ні, якщо ви уважно подивитесь, то задні колеса спарочка, відсотків шістдесят, лонжерони цілі.
Е, ресори не лопнувши, високий кліренс автомобіля. І якщо цей автомобіль порівняти е, по відношенню до спринтера на праву сторону загрузка і задню, то це йде, скажімо, комфортніше, коли ви під'їжджаєте, не потрібно, інколи вам потрібно з лівої сторони щось закинути, вам потрібно буса розвертати, ви відкрили дверцята, вам зручніше, це раз. По-друге, в цьому автомобілі по відношенню до автомобіля з одною дверкою сильніші лонжерони, тобто вони крепші. Це так само відноситься до Т чотири. Якщо ви на ліс, на, на під низ автомобіля заглянете, поміряєте, то, скажімо, в автомобілі, який з заводу встановлено двоє дверей, то лонжерони товстіші, тобто вони йдуть крепше, розумієте? Мало того, що загрузка вам зручніше, то і, скажімо так, самі лонжерони товстіше. Якщо ви не бажаєте відкривати собі дверцята, ви їх просто замкнули і не відчиняєте. Низа дверей вам показую. Ззаді є прицепний пристрій. Довжина багажного відділення чотири двадцять. Показую задні замочки. Електрозеркала також. І що ми зробимо? Зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Так. І заводимо автомобіль. М'яко автомобіль завівся. З таким пробігом не демпфер, нічого не цокотіть немає. Відкриваємо розширительний. Не димить, не коптить, масла немає. Так. Зачиняємо. Виймаємо щупа. Двигун працює чисто, м'яко, як подобає. Це два і два, дев'яносто п'ять кіловат. Повна маса цього автомобіля складає чотири шістсот. Автомобілі бувають як на спарці три з половиною в місті їздить, так і чотири шістсот. З цього автомобіля можна зробити меншу масу, тобто три з половиною при бажанні. А більшу, більшу масу зробити, коли повна маса три з половиною, зробити чотири шістсот не виходить. То меншу завжди, а більшу неможливо. Кому потрібно такий автомобіль з таким пробігом, телефонуйте в компанію «Автобіз».
Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Ми завжди вам раді допомогти. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, у нас постійно різні автомобілі, різні варіанти обміну, різні умови. Всім здоров'я і позитиву!